Чортик. Це вже вища ієрархія, він чорний колір має, та це негативні істоти. Кугутик, який будить Україну, кукаріко, кукаріку, люди, піднімайтеся.
Режисер Олексій Альошкін творчість Антонича втілює у лялькових виставах. Каже, найбільше для цього підходить твір поета про Олексу Довбуша.
Хороприски, питайтеся сонця, куди заходить.
Заходить.
Добий за сьомий берег, де чорні води.
Поряд із ляльками вірші Антонича оживають у дереві. Андрій Садовий працює одразу над двома скульптурами – журавля та симаргла.
Симаргл, ну, це, в принципі, язичницький символ, язичницький бог. Ну, але відомо, що Ігор Антонич був прихильним до язичництва. Ну, я вирішив зробити такий символ вогню, символ божество таке.
Я тоді зліпив лисицю, це її кубло. Я зліпив хатку, ну, млин. Вони будуть рухатися, складати, ну, може, там якась казка буде. Або ж якась, ну, оце, як сказала тьотя, ну, анімація.
Анімувати вірші поета на фестивалі – завдання для найменших. Героїв роблять із пластиліну, цукерок та какао. Керівник анімаційної студії розповідає, всі відзняті кадри зведуть у єдиний мультфільм.
Мультфільм він присвячений фантазіям, тому що це дуже фантазійні, дуже емоційні вірші, і вони, ну, кожна дитина може зняти там 1, 2, 3 секунди мультфільму, а взагалі, ну, вийде такий невеличкий фільм.
Організатори фестивалю кажуть, постать Богдана Ігоря Антонича нині обділена увагою, хоча саме він міг би стати символом для всіх українців.
Тому що Антонич – це позитивний символ. Антонич – це людина, яка це поет, який залишився в свої 28. Він помер 28 років, і вся його поезія, вся його творчість залишилась такою юнацькою, молодою, позитивною.
Організатор додає, нині в Україні немає жодного пам'ятника Антоничу. Та мріє, щоб такий з'явився бодай у столиці. А поки проситиме місцеву владу дозволити залишити у парку скульптури, навіяні віршами поета. Олена Угрин, Максим Петраков, П'ятий канал.